Жива музика, перформанси та зустрічі з письменниками. Саме так у підвалі міської ратуші відбувся антифестиваль «Містичні читання». Його наймолодші учасники від театральної школи «Жив був пес» представили тут свій дебютний перформанс «Діточі переберії у краю сподівань».
Найбільше на світі я полюбляю зимові свята!
Також, окрім музичних, літературних та театральних виступів, тут представили й містичний перформанс живих скульптур. Ще більшої містичності антифестивалю додає сама локація. Тут, у підвалі міської ратуші, дійство відбувається вперше.
Я не можу сказати, що це якась реставрація чи ремонт, але тут привели все в порядок, винесли звідси дуже багато різного непотребу, зробили його безпечним, зробили тут світло. І зараз цей простір почав оживати. Я знаю, що тут вже почали проводити екскурсії тематичні, але ось така публічна подія, напевно, тут перша.
Однією із учасниць антифестивалю є українська письменниця Дара Корній. Каже, читатиме тут свої містичні твори.
Темна вода всюди, але це не та вода земна, яка мокра. І раптом серед тієї темної води з'являється великий ткач-павук і починає снувати павутину.
Окрім читання творів, зазначає письменниця, розповідатиме про наші різдвяні свята та їх містичність.
І ці 12 страв, які ми готуємо, і наша кутя, <laughs> наш узвар, наш дідух. Це все ця давня традиція, яка не забута. І в цьому полягає загадковість, напевне, і містичність нашої традиції, що вона дуже давня, вона дуже стара, але разом з тим вона рідна для нас. Ось, і ми вперто будемо з вами колядувати, засівати <laughs> і бажати один одному миру і перемоги насамперед.
Головна мета антифестивалю, каже співорганізаторка містичних читань Людмила Лінник, це популяризація книжки та читання, зокрема української міфології та фольклору, а також збір коштів для ЗСУ.
Абсолютно все, що ми зараз робимо, вся наша діяльність спрямована на наближення української перемоги. І зараз у нас триває акція «Мільйон на такмет». Ми збираємо кошти на придбання тактичних аптечок. І сьогоднішня подія теж благодійна. Ми ставимо скриньку, заохочуємо людей робити донати. Вхід взагалі вільний, але вільний донат такий, який комфортний кожному глядачу. Ми дуже заохочуємо, вітаємо.
До слова, антифестиваль «Містичні читання» відбувся в Івано-Франківську уже втретє. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».